Всім привіт! Відразу хочу сказати декілька слів про біткоін. В принципі, нічого не змінилося після останнього відео, яке я виклав на канал, де розказував за свою думку щодо ціни. Я казав, що він може спуститися трошки нижче, ніж цей блок, тобто шістдесят-вісімдесят тисяч доларів. Він спустився трошки нижче, а саме до п'ятдесят дев'ять сімсот, але я мав на увазі ще нижче. Це діапазон приблизно п'ятдесят вісім п'ятсот, п'ятдесят шість п'ятсот. От в цей малесенький блок ми ще зможемо сходити. Можливо, це на якихось атаках Ірана по Ізраїлю. Ну і в принципі все. Більш нічого не змінюється. Щодо домінації біткоїна, то в принципі все те саме. Можливо, ми зможемо різко проколоти приблизно як ось тут, оцей блок. Це діапазон п'ятдесят вісім двадцять п'ять, п'ятдесят сім двадцять п'ять. Я думаю, що це станеться, якщо корекція буде на біткоїні в цей блок. Відповідно, альткоїни можуть ще просісти. Не думаю, що всі альткоїни зможуть оновити свій лой, тобто найнижчу точку за останній час, але сподіваюся, будуть такі, які оновлять. Я маю на увазі такі, яких в мене немає, але я хотів би інвестувати. Ось, в принципі, і все. Давайте тепер перейдемо до мого портфелю. А ось і він. Приблизно місяць тому в мене на балансі було сто дві тисячі доларів. Зараз всього лише сімдесят дві, тобто від максимальних значень це мінус тридцять тисяч доларів. Тим не менш, я впевнений, що то були максимальні значення лише локально, і попереду в нас буде і альтсезон, і ріст повністю ринку, тому в принципі тридцять відсотків корекції для портфеля це цілком нормально. Я знаю, що багато із вас також зараз сидять в просадці, як і я, але, на мою думку, немає чому хвилюватися, все відросте і все буде ок. Головне, потрібно набратися терпіння і не робити поспішних висновків. Також в мене сталися деякі зміни в портфелі, а саме, я зробив трошки ребалансування, я докупив токенів Vent, а також трошки Synapse Network, а саме зет ка ес ен пі, а продав такі активи, їх вже в мене немає, але це Pulse, Polkastarter, ось ці токени, це Launchpad платформа. Також я продав TrustPad, ось цей токен, це також Launchpad платформа. І ще трошечки Каста. Цей токен я купував під час ай ді о приблизно три роки тому. Як Pulse, так і Каста це для мене були безкоштовні активи, на відміну від TrustPad. Я його купував по ціні один і вісім цента. Зараз ціна менше одного цента, а саме два нулі сімдесят п'ять. Якби я продав свої токени і залишив ю ес ді ти, Це означало б, що я зафіксував збитки, а саме приблизно шістдесят відсотків. Я купував TrustPad на тисячу вісімсот двадцять доларів. Сьогодні продав приблизно за вісімсот. Тобто нереалізовані збитки в мене тисяча доларів. Я відразу купив токен Vent. Де це він тут? А ось тут. Я придбав його сьогодні на дев'ятсот доларів, але я записав ось тут на CoinGecko в своєму портфелі, нібито я його придбав на тисячу дев'ятсот двадцять. Хоча насправді я його сьогодні придбав лише на дев'ятсот. Я так записав, тому що я свої збитки від токена TrustPad переніс на цей актив Vent. Ось написано мінус тисяча сто п'ять доларів. Тобто давайте ще раз, я купив TrustPad на тисячу дев'ятсот двадцять доларів, нехай буде. Потім його продав за вісімсот з копійками. І цих вісімсот з копійками я переінвестував в проект Vent. І записав сюди якраз то таки не вісімсот доларів, а тисячу дев'ятсот двадцять. Тому що я не хочу фіксувати ті збитки, я їх просто перекинув з одного активу на інший. Я це так зробив, тому що мені більш подобається платформа Vent Finance, це також Launchpad платформа, і я в ній бачу майбутнє, на відміну від токена і платформи TrustPad. Тому що там на оцю суму тисяча дев'ятсот двадцять доларів я мав алокацію під час ай ді о всього лиш на два-п'ять доларів, на відміну від Vent Finance. Тут ще не запускалися ай ді о в цьому році, але вони будуть, і я буду мати алокацію в десятки, а навіть в сотні рази більше. Тому я вирішив переінвестувати сюди і подивимось, чи це буде вдале рішення в майбутньому. Також я купив зет ка ес ен пі на ті кошти, які мені достались від продажу Pols. Ось ці токени, всього лиш я купив на двісті доларів, так як зараз ціна в принципі набагато цікавіша, ніж у токена Pols. Я вирішив ребалансувати, так як також не бачу перспективи від проекту Polkastarter. Натомість Synapse Network виглядає більш цікаво. Тим паче в мене вже є інвестовано приблизно на п'ять тисяч доларів. Я вирішив докупити лише трошечки, так як, знову ж таки, гарна ціна. І плюс є друга причина, це те, що в мене всі токени зет ка ес ен пі на п'ять тисяч доларів, вони заблоковані, і я не можу їх продавати. І як тільки ціна буде рости, я буду продавати якраз ось ці токени розблоковані. Це не остання моя інвестиція, я буду інвестувати сюди ще. І також в проект VLaunch VPad, він в мене зараз трошечки в збитках на два відсотки. Я буду інвестувати ще, але не зараз, пізніше, як тільки з'являться вільні кошти. В принципі, це все, що я хотів би розказати. Знову ж таки, якщо у вас зараз якісь просадки, як в мене, я маю на увазі в відсотковому еквіваленті, не думаю, що потрібно сильно засмучуватись, того що все тільки попереду. Я думаю, зараз кожен криптоінвестор має якусь просадку в своєму портфелю від максимальних значень. Або, якщо ви якийсь новий інвестор, ви маєте просадку від своїх власних інвестицій. Також, якщо у вас взагалі немає крипто, мені здається, що зараз дуже гарний час, щоб інвестувати. Не думаю, що потрібно чекати зниження біткоїна в діапазон, скажімо, сорок тисяч чи п'ятдесят чотири, а починати інвестувати можна навіть зараз. В будь-якому разі потрібно залишати кошти для того, щоб доінвестовувати. Ну добре, дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також, якщо вам буде щось незрозуміло в криптовалюті, ви не знаєте, як купити, продати, як зберігати, або будуть якісь інші питання, ви можете приєднуватись до мого телеграм-чату, там я або інші учасники спільноти вам допоможуть. Також декілька разів на тиждень я проводжу там онлайн-конференції, на яких ділюсь екраном та відповідаю на ваші питання. Це все абсолютно безкоштовно, тому приєднуйтесь. Ще раз дякую за перегляд відео і до зустрічі!